Нині популярно говорити про захист своїх кордонів, про необхідність свято блюсти ці кордони, відганяючи усіх можливих агресивних перебіжчиків через ці кордони. Як це робити? Це інше питання, ми сьогодні про це говорити не будемо. Ми поговоримо про одну таку цікаву заковирку, яка може заважати нам захищати наші кордони, про таку собі дірку в наших кордонах, яку ми, до речі, самі і робимо. Про що йде мова? Коли ми говоримо про те, що потрібно захищати свої особисті кордони, ми, зокрема, маємо на увазі, що якщо хтось на нас нападає, нам потрібно не стояти так понуривши голову, а давати відсіч нападникові. Не обов'язково це має бути агресивна відсіч, ну це має бути відсіч. Ми маємо показати людині, що з нами отак не можна. Не можна казати про нас всяке погане, казати на нас погане, не можна агресувати, не можна ображати і так далі. Ну, є одна така цікава штука. Чомусь по відношенню до себе самі ми так вчиняємо. Ну, наприклад, ми щось там не так зробили. І нам хтось про це каже. Неввічливо, типу, ну що ти там роздява, чи ще там щось. У нас з'являється бажання захистити свої особисті кордони. Ну і ми, відповідно, це робимо, хто там як уміє, типу, сам роздява або щось в такому плані. Ну чому ми самі себе, називаючи роздявою, дурним, всіляко себе ображаючи, всіляко себе принижуючи, не думаємо про те, що ми самі ж ці свої особисті кордони і порушуємо? Тобто, шукаючи порушника наших кордонів, не забувайте дивитися на себе в дзеркало. От зробили ви щось погане і починається, от я баран, чи там бараниха, бар, бараниця, коза, хай буде. От я там ще хтось, от у мене руки-крюки. Якщо хтось зі сторони буде про нас це казати, ми ж будемо всіляко це заперечувати, захищати свої кордони. Так ми також не маємо про себе так казати. Ми також маємо слідкувати, щоб ми самі не порушували ці кордони свої ж, щоб ми самі ж себе не принижували, не втоптували в бруд, тому що інші люди чудово це зчитують. Хто перед ними? Той, хто сам себе загнобить так, що дай Бог, точніше, не дай Бог. Так а чому нам зась? Нам теж можна. Чи перед нами людина, яка не дає себе в обіду ні людям, ні собі? Тому, якщо у вас є шкідлива звичка себе картати, обзивати, пригноблювати і все в цьому роді, знайте, що це звичка. Ви так звикли чомусь, у вас є отака завчена поведінка. І з нею можна працювати, з нею потрібно працювати. Потрібно сказати собі, так, у цій ситуації трошки була лажа, а то й не трошки. Чому це сталося? Яка моя роль в тому, що так сталося? Чи це виключно якісь зовнішні обставини? Чи це я там щось не те роблю?
Як треба було правильно робити в цій ситуації. Все на майбутнє я буду робити отак, як правильно. Все домовилися, самі з собою, самі з собою подумки обійнялися, назвали себе хорошими словами. Це такий собі в одному відео кілька лайфхаків. Дуже корисно придумати для себе якесь, якусь приємну самоназву. І коли ви опиняєтеся в якихось ситуаціях, де ви, ну, не в найкращому вигляді, перед собою самим в тому числі, потрібно себе все-таки підбадьорити. Замість того, щоб обзивати, сказати, ну що ж, зайчик, чи кицюня, чи курочка, чи ще там якимось писливим словом, ну, лажонули, ну, буває, ну, дуже прикро, ну, нічого, ну, на майбутнє ми більше не будемо так робити, ми виправимо всі проблеми, всі ці помилочки, ми більше цього не будемо допускати, ну, з ким не буває. Тобто, якщо підходити отак до реакції на різноманітні неприємності, неприємні ситуації в житті, то з однієї сторони ви себе не будете пригноблювати, ви не будете порушувати свої ж особисті кордони, з другої сторони ви поставитеся до себе з розумінням, з здоровою долею жаління, що так трапилося, ви самі себе підбадьорите, і це надасть вам наснаги, сили для того, щоб рухатися вперед і вгору, долаючи всі подальші можливі перешкоди. Замість того, щоб себе пригноблювати, самостійно своїми руками понижувати самооцінку, у нас, знаєте, ми боремося за підвищення самооцінки, за набуття впевненості в собі. І своїми ж руками все це наборене, все це з трудом сформоване рушимо, самі себе обзиваючи, проклинаючи і так далі. Підбадьорте себе, пожалійте себе, ввійдіть в своє положення, тобто станьте собі другом. І ви побачите, як ваше життя стає кращим, приємнішим, ну і більш успішним.